Добрий день! Діти, ось і прийшла весна. Небо стало яснішим, пригріває сонечко, травичка зеленіє, на деревах з'являються бруньки, розпускаються квіточки, пташки прилітають з теплих країв, розпускаються перші весняні квіти. Природа зачаровує своїм пробудженням. Давайте зараз назвемо з вами перші весняні квіти. Підсніжник, пролісок, фіалка, крокус, гіацинт, нарцис, тюльпан, кульбабка, вербові котики, акація срібляста, або, як ми звикли називати, мімоза. Сьогодні пропоную зробити вам ось таку гілочку мімози. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, аркуш паперу, клей, фломастери, олівець, ножиці, клейонка і серветка. Починаємо. Беремо з вами фломастер і намалюємо нашу майбутню гілочку. Проводимо одну довгу лінію і від неї на кінці проводимо ще коротенькі такі лінії. Гілочка готова. Далі нам треба зробити з вами майбутній цвіт. Беремо жовтий кольоровий папір. Діти, якщо у вас є жовта серветка, це буде ще краще. Можна зробити з серветки. І ось так скочуємо з вами кульки. Малесенькі кульки. Відриваємо шматочок і скочуємо. Якщо у вас серветка, можна нарізати на квадратики, а потім ці квадратики скочувати в кульки. Робимо багатенько, щоб у нас була пишна гілочка мімози. Далі робимо листочки. Беремо зелений папір, якщо односторонній, то складаємо зеленим всередину. Складаємо його ось так вздовж навпіл. Далі малюємо олівцем на ньому листочок майбутній і вирізаємо обережно ножицями. Листочок мімози такий подрібнений, тож беремо і по контуру ось так нарізаємо з вами ножицями наші листочки, щоб вони були у нас такі пухнасті. Діти, пам'ятайте про правила роботи з ножицями. Все підготували, приступаємо до наклеювання. Беремо клей і ось ці гілочки намазуємо клеєм. Намазуємо не лише саму лінію, а трошки ширше від неї, бачите? Бо ви ж бачили, що гілочки мімози, вони такі пухнасті. Тобто ми намазуємо і саму лінію, і біля неї. Далі беремо з вами наші кульки, які ми скручували, і беремо їх ось так, прикладаємо на гілочки і притискаємо потрохи пальчиками, формуємо нашу гілочку.
на клей. Якщо клей трохи підсох, діти, намастіть ще, щоб квіточки гарно трималися. Потім візьміть серветку і добре зверху ось так притисніть їх. Далі приклеїмо листочки і намазуємо їх на лінії згину. Ось так акуратненько по лінії згину намазали і прикладаємо її з однієї сторони гілочки. Притиснули і наступний листочок так само по лінії згину намастили і приклеїли.
З другої сторони. Краї листочків можна підігнути вгору. Ось так. Гілочка мімози готова.
Діти, яка зараз пора року? Які весняні квіти ви знаєте? Чекаю на ваші роботи.